Олександре, хотілося б спочатку обговорити з вами тему, яка, ну так би мовити, дещо сколихнула інформаційний простір, а саме хвиля повідомлення, а скоріше чуток про те, що 28 лютого так звані депутати так званого Придністров'я організовують з'їзд, щоб запросити у президента РФ Путіна визнання та приєднання до складу Росії. Ну, натомість у нашому ГУР зробили зустрічну заяву, заспокоїли українців, запевнили, що це скоріше внутрішньополітичні ігри самого Придністров'я і Молдови. Тож питання до вас. На вашу думку, що це було і чи погоджуєтесь ви з ГУР, що загроза перебільшена?
Ну так, дійсно, бо загроза у чому? У тому, що Придністров'я буде прийнято до складу Російської Федерації, так умовно кажучи, і після цього вони підуть другим фронтом на Україну вже по Одеській області, наприклад. А в Придністров'ї просто нема ресурсу для цього. Фактично, це обмежений контингент, не більше, ніж там може зібратися 9 до 10 тисяч особового складу. Там недостатньо техніки для того, щоб здійснювати такі дії. І фактично в Одесі та в Одеській області знаходиться досить серйозний контингент військ, який перебільшує навіть значно більше, аніж загально усі незаконні військові формування Придністров'я. І в південно-західному секторі постійно знаходяться підрозділи швидкого реагування на такі загрози, так само як, наприклад, біля Білорусі, кордону з Білоруссю на північному плацдармі, а також по кордону з Росією на північно-східному плацдармі. І для невизнаного цього Придністров'я це буде, ну, самогубство, якщо вони після цього відкриють так званий другий фронт проти України. А от для кого це може становити небезпеку, то це для Молдови більше, тому що вони можуть спробувати дестабілізувати Молдову, вони зможуть спробувати силовим методом змінити чинну владу в Молдові, Майю Санду безпосередньо, встановити свого маріонетичного якогось представника, в них їх вистачає, там, наприклад, та ж сама партія Шор, це взагалі тотально проросійська і виключно по російським методичкам працює, як свого часу наша ОПЗЖ. І не виключається саме така дестабілізація, саме такої форми. З іншого боку, Майя Санду завжди може звернутися до України, щоб ми допомогли їм вирішити таку проблему, якщо вона буде достатньо критичною.
От я хотів якраз у вас спитати, от що якщо Путін таки, ну, в принципі, вторгнеться в Молдову або, ну, його проксі Придністров'я, чи зможе вона сама Молдова вистояти, і які це буде мати наслідки для України, і в той же час, яка, на вашу думку, оптимальна реакція України і її партнерів, тому що, в принципі, наприклад, Румунія, яка є членом НАТО, також дуже зацікавлена в, як мінімум, безпеці в цьому регіоні.
Зацікавлено то зацікавлено, які кроки буде робити. Усі країни, які межують з Молдовою і Румунією в тому числі, хоча ми знаємо, що це союзні між собою країни, історично так склалося, споріднені, але Румунія обмежена юридично. Це країна Північно-Атлантичного альянсу, вона без узгодження та погодження з своїми колегами, вона не може здійснювати ніяких дій на території іншої країни. Тому вона обмежена у цьому. В свою чергу, незаконні військові формування, вони хоча і не представляють якоїсь масштабної серйозної загрози для України, але вони є серйозною загрозою для Молдови, тому що, як це дивно б не лунало, але вони більш боєздатні та більш підготовлені, аніж молдавська армія. І тому, якщо це буде дуже швидкий проривний якийсь маневр з ізоляцією центральної Молдови і безпосереднім впливом, охопленням Кишиневу, то в них цілком можливо реалізувати ось такий сценарій захоплення влади. Якщо це буде дійсно все сплановано професійно, то дуже швидко може відбутися процес заведення в сам Кишинев незаконних військових формувань з ізоляцією по півночі та по півдню. Особливо легко їм дасться ізоляція по Гагаузії, бо Гагаузія – це також проросійська такий територія, і з фактично Придністров'я це буде таке собі девіз може стати об'єднання двох проросійських територій, двох лепрозоріїв. Фактично також може бути задіяна велика ватна компонента, там багато проросійського населення саме в ватні. Їх можуть напередодні навіть завести в Кишинев. Проросійські партії типу ШОР можуть влаштувати якісь такі масштабні події для хаотизації соціальної ситуації в країні. І саме під ось цю хвилю нібито якихось мітингів, протестів, цих громадян Молдови, які бажають також доєднатися до Росії, мовляв, по прикладу Придністров'я, може бути влаштована і масштабна операція по захопленню влади. Цілком можливо. Тому в даному випадку Молдові треба тримати руку на пульсі і в випадку чого звертатися до України за допомогою, тому що Україна в цьому питанні допоможе набагато швидше, ніж будь-яка інша країна НАТО. Країни НАТО будуть тиждень, 2 тижні, місяць висловлювати стурбованість, збирати різні там совбези і так далі, і таке інше, пити каву засмучені. А діяти треба буде дуже швидко, тому що все може вирішитися за 48 годин, навіть і швидше. Тому швидко може діяти тільки Україна.
На вашу думку, це Україна зацікавлена в тому, щоб вирішити, на прохання Молдови вирішити цю проблему з Придністров'ям на нашому кордоні?
Так, у нас давно виникає ось така зацікавленість з 22-го року, тому що Придністров'я – це дійсно ну, досить таке нестабільне. Воно має мінімальну загрозу для України, але це нестабільна локація. Вона постійно змушує нас тримати серйозний контингент для упередження загроз. І окрім всього іншого, ми зацікавлені, тут не треба навіть якось це скривати, а ми зацікавлені в колбасній, в складах з боєприпасами. Так, звісно, вони зараз не такі, як були 20 років тому, великі, вони поменшили. Окрім всього іншого, деяка частина боєприпасів, які там знаходяться, вони вийшли, строк придатності в них вийшов. Але навіть не дивлячись на строки придатності, там є досить серйозна компонента на цих складах, яка може нам допомогти ситуативно вирішити питання з дефіцитом боєприпасів того чи іншого калібру. Тому тут декілька варіантів може бути.
І от 29 лютого Путін також запланував своє звернення до федеральних зборів Російської Федерації. В принципі, саме тому ось це така, можливо, надумана синхронізація дій з депутатами Придністров'я невизнаного от і викликала занепокоєння у медіа. Як ви думаєте, з огляду на політичну ситуацію, в тому числі ситуацію на фронті, що Путін розповідатиме на зустрічі і які меседжі може надсилати і буде надсилати?
Путіну на другий рік війни проти України нема що продемонструвати, як якихось здобутків. Єдиний їх здобуток за 2023 це, ну, скажімо так, не єдиний. На початку 2023-го вони захопили Бахмут, а потім майже рік поспіль вони захопили Авдіївку у 24-му. Тобто за повний рік бойових дій повномасштабних вони захопили два маленьких містечка. І те Авдіївка, вона навіть менша, аніж Бахмут. Тобто здобуток за рік після захоплення Бахмуту ще менший, аніж до того. М'яко кажучи, цим не можна вихвалятися. Це не можна демонструвати як велику епічну перемогу історичного масштабу. Але Путін буде це робити. Путін буде це робити, тому що це єдине, що в нього є. Окрім всього іншого, вони об'явили, що вони повернули контроль над Кринками. Це також дуже важливий момент. Вони створюють ілюзію успіхів, яких насправді нема. Бо Авдіївка – це не успіх. Російська армія поклала в боях за Авдіївку більше людського ресурсу та механізованої компоненти, аніж під час наступу на Київ. Це не може бути успіхом. Наступ на Київ, які втрати, і наступ на Авдіївку значно більше в декілька разів втрати. Щодо Кринок, це також повна ілюзія, що вони їх контролюють. Отже, Путіну треба більше якихось великих перемог та здобутків. І приєднання Придністров'я до Росії, ну, в принципі, можна розглядати як одну з цих перемог. Тобто Авдіївку звільнили, Кринки повернули контроль. Так, що ще? О, Придністров'я до нас хоче приєднатися. А чому б ні? Отже, в нас є мета в подальшому звільнити ще знову Херсон, Миколаїв, Одесу і так далі. Ось наш план. Тобто йому потрібні ось такі якісь підґрунтя для того, щоб виправдовувати, що ця СВО так звана, вона зайшла в тупік, це глухий кут, усі це розуміють, але демонстрацію треба робити, що там є якийсь профіт, що є якийсь коефіцієнт корисної дії від того, що відбувається. Тому я не виключаю, що дійсно під час цього звернення до федерального зібрання Путін може саме об'явити про те, що Придністров'я хоче приєднатися до Росії. І це може стати каталізатором дестабілізації самої Молдови.